Друзі, всім привіт! Сьогодні останній день весни. Завтра вже буде літо. Хочу вам показати наш парк, одну з центральних алей. Вчора пройшов дощик. Погода просто супер. Не жарко, не холодно, якраз чудово. Що хотів сказати. Завтра вже почнеться літо. Весна прийшла. Пташки співають. Атмосфера просто супер. Що хотів сказати. Літо теж пролетить дуже швидко. Так що, друзі мої, не варто втрачати такі чудові, прекрасні моменти, коли можна прийти чи в парк, чи на другі природні локації і добре відпочити з дітьми чи з онуками. Так що дивіться, время, час летить дуже швидко. Тут є, вже працюють і атракціони, другі заходи для відпочинку, кафешки, мороженое, все є. Включають на день і фонтан. Так що, друзі, не втрачайте літній час. Ще раз кажу, завтра вже літо. Промайне дуже швидко.
Тут є в парку безплатний Wi-Fi, може, кому допоможе ця інформація. Можна посидіти на лавці і тут почитати чи книжку, чи зайнятися ігрою якою. Ну, це саме головне, що буде на свіжому повітрі. Так що, друзі мої, підписуйтесь на канал, ставте лайк, підключайте дзвіночок. Всім мирного неба, всім щастя. До побачення, мої друзі.